Зариблення Буковини у річки Прут та Черемош випустили майже 75 тисяч мальків Форелі Струмкової. Вирощують їх на єдиному державному риболовному заводі України у Вижницькому районі. Наші колеги також побували на процесі збагачення буковинських водойм, рибками та на заводі, де їх вирощують. Тож подробиці готова розповісти, моя колега. Майже 75 тисяч екземплярів рибинок Форелі струмкової збагатили фауну Буковини. Їх випустили у річки Чаремош та Прут. Саме тут і зараз у річку Прут випустять орієнтовно 30 тисяч мальків Форелі струмкової. Мета сьогоднішнього нашого зариблення це відтворення такого важливого аборигенного виду риб як Форель Струмкова та подальшого його збереження. Цей захід надважливий. Ми його проводимо щороку. Дуже важка ситуація в нашій державі, але і важко було нашим рибоводам зберегти і відтворити дані водні біоресурси. Мальків вирощують у рибоводному заводі, який знаходиться у вижницькому районі Чернівецької області. Саме тут на риболовному фореловому заводі Лопушне вирощують три аборигенні види риб. Лосось Дунайський, Харіус Європейський та Форель Стромково. Це єдиний державний завод в Україні, який вирощує та вселяє аборигенні види риб у державні водні об'єкти. Зокрема, два з них занесені до червоної книги. Йдеться про Лосось Дунайський та Харіус Європейський. Скажемо так, що ці два види. Завод вперше за історію всієї України вирощує ці види. До цього часу і до нас ніхто їх не вирощував. Ми вперше їх вирощуємо і вперше займаємося їм, їхнім вселенням у державні водні об'єкти, ім, іменно Карпатського регіону. На заводі є орієнтовно 700-900 маток кожного виду риб. Втім, процес вирощування складний та специфічний, адже аборигенні риби вимагають відповідних технологічних схем. Зокрема, кожному виду притаманний особливий підхід. Вони діляться на два види весняно нерестуючі і осінньо нерестуючі. Скажемо, струмкова форель – це і осіння нерестуюча дунайський лосос, європейський харус це весняне нерестуюча Все тут проходить штучно, забирається в них ікра, оплодотворяється. У нас вся є інфраструктура для цього, значить інкубаційний цех, де проходить інкубація, підрощування мальків до цього літок. Всі ці процеси проходять в відповідно технологічні схеми. Все це робиться. Стопроцентної відповідності, тому що не буде відповідати технологічним сфером стопроцентного вирощення лососових риб риб, то тут може нічого не вийде, тому це робиться все достеменно. Найголовніше, що мальків вирощують у природній воді. Риба в ній звикає. Відповідно, адаптація у річках проходить легше. Транспортація до річки також важливий процес. Перевозять мальків спеціальними машинами, де їх потрібно забезпечити відповідними умовами, а саме концентрацією кисню. Під час перевозки риби потрібно забезпечити рівень кисню 9,3 міліграми на літр, це 100% насичення киснем у воді. І при такому кисні риба почуває себе добре і ми її довозимо здорову і неушкоджену. Це все, що потрібно при перевозці. День перед перевозкою риба не годується, так що щоб вона і щоб її не знудило. І все. Зокрема, зі складнощами завод зустрівся цьогоріч. Через засуху, високу температуру повітря та води рибі не вистачало кисню, тому зберегти маткове поголів'я та мальків було важко. Вода пригрівалася сустовка тут 26 шість градусів, що це є катастрофічно для форелі, смертельно. Ну і старалися вижити, спасали нас насоси, качали воду, колодязя, розводили воду, зрупували більш холодну воду, маткою поголівля. Ну і спасали те, що ми взяли більше вісім тонн кисню вже. Завдання заводу саме виростити мальків. Потім відповідна комісія приймає їх та вселяє в річки Карпатського регіону. На сьогоднішній рік у планах виростити 180 тисяч струмкової форелі та 20 тисяч донайського лосося. Втім, за словами директора заводу та представників комісії, план завжди вдається перевиконати. Форелевий завод Лопушно вирощує рибу вже для трьох областей: це Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька область. Всі ці три області в річки. Дунайського басейну, це тиса, пруд, Черемош. Буде випущений цей червонокнижний вид риби для поновлення популяції та подальшого збереження. До слова Лов Форелі, зокрема, струмкової заборонений. У разі порушення на рибалку складають адміністративний протокол. Штраф за один екземпляр складає понад 7 тисяч гривень. Аліна Рябко, Андрій Миронецько, дня, ТВА.